Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Минулого разу ми з вами почали розгляд 6 глави Євангелії від Матея, де зазначили, що цей євангелист підкреслює оте, що стосується добрих справ. І ми з вами бачили вже, що тими добрими справами він має на увазі милостиня, молитва і піст. Сьогодні ми розглянемо першу із тих добрих справ і отже зосередимо нашу увагу на матеріалі, який представляє нам відомості про милостиню. Слухаймо текст.
Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.
Ви почули цей матеріал і отже, мабуть, зауважили, що тут він не досить є такий великий, об'ємний, але ми маємо подібні структури речень, які відображають нам, з одного боку, на самому початку ми маємо такий часовий аспект, коли, так, в першому і в другому випадку. Тоді ми маємо певне повчання, яке за ними йде, а далі ми маємо підкреслено мету, ціль, задля чого це робиться, а тоді наприкінці тих двох речень ми маємо також і певну інформацію, яка стосується отої компенсації, відплати за якісь певні вчинки, які робляться. Так, і отже, побудовані ці речення саме для того, щоб їх краще було запам'ятати, щоб легко можна було співставити один спосіб діяльності і другий спосіб діяльності, і в такий спосіб чітко розуміти відмінності, які існують між отими двома способами діяльності людини.
І отже, ми з вами зосереджуємо увагу на милостині. Так? І вона має зв'язок із тими так званими добрими учинками, про які згадувалося у попередньому вірші, і ми про це говорили минулого разу. І отже, я вам вже тоді казав, що на цьому місці добрих учинків стоїть у грецькому тексті слово «дікайосюне». І ми саме з нього почнемо наші розважання. Вже свого часу я вам говорив про те, що у єврейському <clears throat> способі мислення відповідником отого дікайосюне є цедака, і воно вказує на те, що має зв'язок із милостиню. Так? Спробуємо звернути на це увагу на самому початку, бо це є важливо. Тому що для нас милостиня виглядає як певна така добровільна справа, що кожен із нас може від себе при бажанні щось давати. Водночас у єврейському суспільстві, в якому жив Ісус, це було не конче так. Адже оте, що ми називаємо милостиною, так, чи як євреї це розуміли цедака, воно входило у розряд зобов'язуючих справ. І отже, це не було те, що стосується людського бажання, а це було возведено у ранг певних законів, заповідей, які однозначно євреї знали, і отже тоді або їх виконували, або не виконували. Звичайно, у їхньому суспільстві було також і поняття хесед, яке також можна перекласти милостинею, але воно вже більше мало аспект саме отого добровільного вчинку, який немов би іде від людського серця, а не на основі певної заповіді, яка є. І отже, у тому суспільстві немов би розрізняли вже тоді два способи отого, що ми називаємо чинити милосердя. Тому спробуймо зосередити нашу увагу найперше на тому, що стосується отої першої фрази. Коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах. І отже, тут використовується оце слово «лицеміри», яке знаходиться тільки у синоптичних євангеліях, ніде більше. І якщо дивитися на те, що стосується частоти використання, то в Матея однозначно воно переважає надзвичайно над іншими двома синоптичними євангелистами, тобто Марком і Лукою.
А якщо придивитися більш детально, то велика частина цього матеріалу, який нам представляє оце, що стосується лицемірів, знаходиться в 23 главі, де отими персонажами є фарисеї і книжники. Саме там Ісус називає фарисеїв і книжників лицемірами, і то дуже часто повторює. І отже, контекст є десь отакий, що те суспільство, яке було кероване книжниками і фарисеями, воно вже десь підпадає під бачення Ісуса як тих людей, яких Він називав лицемірами. І отже, тут ми маємо дуже важливу річ. Бо хто ж таки є оцей лицемір? Коли ми продивимося до цього аспекту, то розуміємо, що під тим поняттям розуміли людей, які назовні виглядали не такими, якими є всередині. Тобто лицеміром можна назвати людину, яка не відповідає внутрішньому своєму світу у тих зовнішніх проявах, які ми можемо зауважити. І отже, таким чином, тут виступає не що інше, як те, що стосується брехні, невідповідність одного іншому. Так? Ми можемо говорити про певну маску, яка є як зовнішній вияв чогось, але всередині є зовсім інша особа. Тому часом лицемірами або лицедіями, звідси також йшло оцей вислів, називали театральних якихось діячів, які були задіяні у певній виставі, вони грали роль того чи іншого персонажа, але насправді ці люди були зовсім іншими. І отже, саме поняття, яке тут використовує євангелист Матей у навчанні, представляючи слова Ісуса, каже, що лицеміри – це є ті, які чинять милостиню також. Але вже те слово вказує, що дійство, яке ми можемо сприймати як дійство милосердя, не є таким. І отже, ми розуміємо тоді, що закінчення цього речення виявляє суть і джерело діяльності цих людей, адже вони вже мають свою нагороду. Тобто, за їхніми вчинками їх прославляють. І отже, вони це роблять тільки задля особистої слави. Тобто вони керуються не добром того, кому вони дають, але радше власною славою, власними вигодами, і саме тільки задля цього роблять вчинки, які зовні виглядають як певна дія милосердя. Тому Ісус тут досить чітко окреслював, що вони вже мають свою нагороду, бо отримують це як певну вдячність від тих людей, які отримали від них якусь чи грошову винагороду, чи якийсь кусок хліба, чи щось інше. І отже, коли ми дивимося на <clears throat> друге речення, то бачимо, що тут представлено цілковито інший спосіб поведінки, і воно вже десь відображає те, що ми говорили минулого разу, так, про оту дійсність внутрішню і зовнішню, на показ і те, що не видно. І отже, євангелист Матей дуже, дуже чітко окреслює, що для того, щоб милостиня справді була доброю, і щоб це не було дійством лицемірним, необхідно, щоб оте, що є всередині, відповідало назовні. І отут є дуже важливий момент. Наголос ставиться на тому, що відбувається усередині людини, і щоб воно було синхронним, відповідним до того внутрішнього світу також і назовні. І отже, підкреслюється, що використовуючи гіперболу, так, для того, щоб коли ти чиниш правою рукою, так, даєш, нехай ліва рука не знає навіть про те, що дає права. Тобто підкреслюється, що це має бути акт настільки втаємничений, що про це ніхто не знав. І отже, десь тут вже застерігається від пошуку марної слави. Бо коли людина робить щось таємне, добре таємне, що про це ніхто не знав, то тоді вона точно не робить для того, щоб возвеличували і прославляли її за це. Ісус наголошує саме, що тоді такий вчинок може бачити тільки Бог. Тільки Він один бачить оту глибину серця, оте, що відбувається там. І ми бачимо, що у Святому Письмі однозначно Бога називають серцевідцем. Так? Він бачить той внутрішній світ людини. Дуже гарний опис ми можемо знайти про оцей, можна сказати, вияв Божого пізнання людини, коли описується у першій книзі Самуїла, а це є 16 глава, вибір Давида як царя. Так? Бо Пророк вибирав по зовнішності, а Бог йому відкрив, що не по зовнішності вибирається, а саме по тому внутрішньому світу, який він зауважив у Давида. Можете собі перечитати, це є 16 глава, 7 вірш. Також є надзвичайно гарно підкреслено оте, що стосується бачення і розуміння Богом отого внутрішнього світа у пророка Єремії в 17 главі, 9-10 вірш, де називається Бога як того, який здатен бачити оце людське серце. І однозначно, що Ісус, розуміючи контекст, в якому жили євреї, наголос ставить на отому акті таємничому, який відомий тільки Богові. Цікаво, що наприкінці він підкреслює «Отець твій», виділяючи саме твій, тому, хто робить в такий спосіб, бо людина, яка, даючи акт милосердя, так чинячи оце милосердя по відношенню до якогось бідака, вона шукає не своєї слави, а шукає слави саме Отця Небесному. І тому підкреслюється, що Отець є твій, бо тоді, поступаючи таким чином, ця людина стається дитиною Божою, діючи у такий спосіб. І отже, спробуємо подивитися, що ж означає оте милосердя. Бачите, я вам вже казав, що у єврейському суспільстві є оцих два поняття – цедака і хесед. Але зупинимося більше на тому цедака, так? На тому зобов'язуючому, це є дуже цікаво. Бо ми бачимо, що тут є різні поняття, не тільки цедака, але інші поняття, які можуть бути використані також, як оте, що стосується акту милосердя, дії милосердя. Перше з них ми вже згадували, це є цедака. Так? Це є оте, що коли людина дає певні свої статки для того, щоб допомогти бідному. Також сюди може входити так звана десятина, або як її називають маасер. Вона має різні розділи. Це може бути маасер рішон, це є та десятина, яка давалася на храм, або маасер ані, яка давалася для бідних. Десятини були різні, але суть було того, що людина давала частину від свого заробітку на те, що стосується потреб інших людей, на чинення цих добрих діл. Ще інше поняття є, як ПА. Це означало те, що не можна збирати весь урожай, але залишати Так біля дороги оті колоски для тих людей, які не мають, щоб потім бідний міг прийти і зібрати для себе хоч якусь частину врожаю, щоби мати хоч щось на пожиток. Отже, це ми маємо записано у книзі Левіт, 19 глава, 9 і 10 вірш. Також ми маємо ще один вислів, ще одне слово – шміта. Воно стосується прощення боргів. І отже, кожен сьомий рік закликалося прощати борги тим, які щось завинили. Це є також акт милосердя. Для чого взагалі є оці всі дійства возведені, ми можемо сказати, у ранг закону? Отже, ми маємо дуже важливу річ. Євреї чітко усвідомлювали, що це є те, що надзвичайно потрібне людині. Для чого воно є? Для чого треба було давати від себе на потреби бідаків? Найперше, людина, даючи щось від себе, чинячи акт милосердя, чітко окреслює усвідомлення, що все те, що я маю, є дароване мені Богом. І отже, я хочу частину від того, що дав мені Бог, дати іншій особі, яка з якихось причин не має того, так і потребує. Тобто це є вдячність Богові, що я маю, і отже, ділення із іншими, які потребують цього. Далі це є також, можна сказати, виховання певної щедрості, виховання певного ставлення до інших, можна сказати, також і виховання довіри до Бога, що, даючи від себе, Він обдарує мене також. І в якійсь мірі це є відповідальність, бо якщо воно є возведено у ранг закону, отже, бути відповідальним і давати у відповідності до закону, виконуючи закон. І однозначно, що також ще інший аспект – це є укріпити певний зв'язок між бідними і багатими, щоби вони між собою були взаємопов'язані, а не розділялися на дві категорії, як два полюси протилежних, які нічого спільного між собою не мають. І отже, дивлячись на те, ми можемо підсумувати, що милостиня, як про це закликає євангелист Матей, переповідаючи нам слова Ісуса, має бути роблена в тайні тому, хто потребує. Звичайно, що ми розуміємо, деколи можуть бути надуживання.
Бо деколи люди можуть користатися добром інших людей і попасти у те, що стосується лінивства, не працювати і бажати отримати щось від інших, кажучи, я бідний, я потребую, ти мусиш мені дати. Апостол Павло в листі до Солунян це дуже гарно говорить, каже, для таких людей є одне правило – їжте те, що заробили власними руками. Тобто милостиня не має потурати лінощам людини, але допомагати тим, хто справді потребує. Прикладом таких потребуючих людей це є вдови, це є діти, які залишилися без батьків, це є старші люди, які потребують цього, або якісь інші особи, які дійсно мають потребу допомоги. Лінь не є тим чинником, який би мав спровокувати акт милосердя. Тому розпізнаваймо ті навчання, які ми знаходимо у Святому Письмі, і особливо те, що сьогодні є подано, щоб коли дається, давалося не для особистої слави, щоб коли дається, давалося для того, щоб виявити оту єдність із Богом і єдність із тими, хто потребують, даючи можливість тим людям, що отримують, прославляти Отця Небесного за все те, що Він дав тим, які вміють ділитися не тільки матеріальні статки, але і співчутливе серце. Хай Господь допоможе нам розрізняти те, що стосується нашого доброго діла, яке ми називаємо ділом милосердя. Хай Господь допоможе нам побачити, як і чому ми даємо. Чи часом не задля особистої слави. Хай побачить кожен із нас весь цей процес від початку, який бере там, у глибині нашого єства, що ми називаємо серце, і аж до того, хто є перед нами, хто потребує нашої допомоги. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.